Благодійна ініціатива «Підтримай наших» заснована фондом «Полтавська родина» наприкінці серпня. З того часу вдалося допомогти більш ніж ста двадцяти полтавським призовникам. Якщо спочатку солдати отримували лише бронежилети, то зараз перелік речей, якими забезпечують хлопців, значно збільшився: термобілизна, теплий одяг, берці, бушлати та уніформа. Остання головна новина фонду – вдалося вийти на поставників касок.
У нас є прекрасна новина, чого ми не могли, чим не могли похвастатися раніше. У нас зовсім не було касок і не було можливості навіть вийти на поставника нормального, який нам їх привезе. Тому ми очікуємо каски вже ось в кінці тижня, через п'ять днів нам сказали, тому що там розтаможений, розтаможення, розтаможений процес досить такий тривкий.
Більшість тих, хто прийшов отримати допомогу, родичі та близькі тих, хто зараз проходить навчання або вже перебуває в зоні АТО. Наталія отримує бронежилет, берці та форму для сина, який служить вже більше місяця.
Об этой помощи узнала через сына, там с теми ребятами, которых забирали отсюда, с Полтавы. Они, ну, в общем, сказали, что здесь в Полтаве есть такая фонд помощи, где можно приобрести все необходимое для солдата.
Что передаете ему?
Бронежилет, камуфляж, термобелье, берцы и униформу.
Мати іншого призовника Тетяна Олексіївна говорить, що хоч з бронежилетом трохи спокійніше, проте розуміє, навіщо він потрібен. Більше за все вона прагне, аби ця війна закінчилася.
Найбільше покарання для людини – це коли Господь забирає розум. І, напевно, в російського керівництва Бог їх так покарав, що забрав розум, що нарушили мир, спокій на, у нашій країні, в нашій державі. Забирають наших синів, чоловіків, зовсім молодих хлопчиків, і вони там гибнуть.
Нагадаємо, мета благодійної ініціативи «Підтримай наших» фонду Андрія Матковського – забезпечити кожного полтавця-призовника бронежилетом та усім необхідним для служби на захисті батьківщини.